Всім вітанечко, мої друзі, всім вітанечко. Сьогодні була на пошті і їдемо з міста, з коліжанкою. Заїхали сюди, тут де був парк, покажу вам чуть-чуть того парку, бо нема що таке і знімати, знаєте, все одне і те саме, одне і те саме. А в нас така, знаєте, якась біда. Біда з тою війною. У нас бомбили і недалеко від нас, коротше, і жертви, і все, що на світі. Але приїхали сюди якраз по дорозі і хочу вам показати чуть-чуть, де тут був парк, де тут така була красота, де була сцена. Зараз я вам покажу. Де ти там, коліжанко?
Нема.
<laughs> Питаю, де вона, вона каже, що її нема.
Нема.
Вона з роботи якраз і... Де ти сі ховаєш?
Йду виступати на сцену, певно, що і все.
Де виступати на сцену. Добре, добре. Зараз покажу. О, вона йде погуляє, йде по парку погуляє.
Мам.
Бачите, де була сцена? Тут виступали колись. І все вже позаростало, все вже попропадало. Не дуже хочу йти, бо тут вже, знаєте, мокро, мокро під ногами, далі не піду. От показую вам, яка була тут красота. А там вже в долині, там вже місто. Знаєте, тут ліс, тут в лісі. Такий був парк, звірів скільки було, всього, скільки тут лише не було чого. Тут приїжджали, ходили з дітьми з цілого району. З цілого району. Так було файно. Дуже було файно. Така була краса. А вже все, вже пізня осінь, десь передають нас, що в нас буде сніг, коли він буде, не знаю. Холодно, зранку був мороз. Було біло, біло, білесенько вже було. Так.
Люба, не переживай.
Видите, люди будували. Тут, по-моєму, якийсь був, чи щось тут так само було. Люди будували це все і думали, що це буде на довгі роки, на все життя.
На все життя.
А воно довго не побуло, не послужило. Всюди було тут. Я не пам'ятаю, що?
Дивися, мороз ще тримає, бо мороз ще тримає.
Мороз ще тримає, так. Я не пам'ятаю, тут, по-моєму, що всюди було таке, ніби пороблені такі дорожки заасфальтовані були, правда? І так здається, до кожного, де був той зоопарк.
Ну, таке воно.
Тут був зоопарк, і то все було і фест. Велику таку територію.
Ну, звірі тут, звірі були дуже файно, дуже тобі.
Що?
То що не можна було налюбувати тими звірами.
Дуже було. А потім, як звірів розпустили, бо не мали чим годувати, а вони ходили по селах.
<laughs> Так, було.
Ну, та в нас навіть в селі ходили, ну ти.
Та на вулиці був та, як вона, ослик, лама, чи як воно маленький був.
Ослик той, лама, та, чи лана, чи лама.
Лама, а той був ще, з рогами, як воно.
Олень?
Олень був.
Так.
Ото що Савік ти видів, от за мене за городом.
Так, в нас так було, в нас так було. Я не знаю, чи в нас навіть хтось це не з'їв.
Що нас не з'їв? А нас той з'їв.
Ні, що в нас не злапали, то і не поїли.
А я думаю, що нас не з'їв.
Ні, подивіться, який мороз ще тримає. Видите, який ще тримає мороз, як біло. М? Отак, отак. Добре, мої дорогенькі, будемо ми їхати, бо так просто на пару хвилин, ще там нижче щось є, ще вам покажу ту красоту. І будемо їхати додому. Бо зараз знову світла, як то світла не буде?
Світла не буде зараз.
У нас якось сьогодні в нас декілька разів світла не буде.
Більше немає є.
Що?
Більше немає як є.
Більше не буде, як буде.
Угу.
Так, добре, все. Їду. Показую вам. Ми вже тут колись раз були з коліжанкою. Ще раз вам покажу, хто не видів. Ще раз вам покажу. Отака фортеця. Така красота. Там вище є якась там шашлична. Ну, просто там не хотіла знімати, бо там є люди. Для чого там знімати? Буду, може, подумаю щось погане, що я щось там хочу знімати під час війни, показувати кудись. Не хочу, а тут вам покажу таку красоту. Тут вже місто, тут вже йде місто, вже люди живуть, все близенько. Все тут близенько. Ну так. Сьогодні сонечко, файно, що сонечко. Хоч мороз був, ну, але після морозу сонечко. І дуже добре, дуже добре. Вчора тортик робила, приймалися вчора трошки, а я зробила тортик. Правда, так файний, такий вийшов файний, махом, ну як, не з'їли, Ані дала.
А в честь того, що внук родився.
Ну так, внучок, внучок.
А.
І вчора без два рази дзвонила. Дзвонила я до Віки, а потім Віка каже, я написала, я вам перезвоню, бо були на дворі, дуже було зимно. І вона його привела вже додому, і мені включила, розбирає його. А він такий червоний, такий, такий. А ми кажемо, ми сі будемо приймати нині трошки. Я наробила канапок, тортик.
А хто був?
Ольга була з Ромком, і Ольга моя з Аню. І все, і ми.
О, і ми посиділи. Аня то скоро поїхала, бо Аня ще за малим поїхала у той спортзал там, о, що він займається там у спортзалі на Цукровому. А так ті всі ще трошки посиділи. А я зварила бараболь, відкрила вольєра, відкрила тушонку. Чекай, бо я її набалакаю забула. Розігріла. Та коротше, то капуста смажена була, то салат зробила, то мала з моркви. Що нині нема що їсти?
Та чого не?
Нині є що їсти. Ой. Я до магазину не повертаю, бо мені не треба до магазину. Просто їду додому.